Угу.
Трампу це, знаєте, таке, що є, що немає. Ну, не вийде він з перемовин, тому що це він так розповідає. Тому що це буде явно слабка позиція американців, тому що вони ж залізли в ці перемовини. От і все. І тут, якщо вони ще покинуть, ну, будуть демонструвати свою слабкість, як вони говорили, так?
Угу.
І тут ми повинні розуміти, що виключно питання не в, не в Трампі, не в цьому, а, а питання Шмигалю задавати, де виробництво зброї, питання до Національного банку, чому не організовано фінансування оборонки, так? У, у, у потрібних обсягах. От нещодавно один з комбригів говорив, що потрібно вісімдесят мільярдів гривень, як він оцінює, щоб пере, пере зробити, е, щоб оснащення зробити всієї армії. Чи є в Україні гроші? Є компанії, які, е, компанії, які себе зарекомендували, мають конкретні вже виконані оборонні замовлення Міністерства оборони, повинні, можуть випустити облігації на вісімдесят мільярдів гривень, банки наші викупити, а Національний банк може дати, Національний банк може дати відповідно рефінансування під це.
Угу.
Укравтодор так фінансувало до війни.
Угу. Угу.
Це і податки, це і зброя, і все інше. Це що, Трамп повинен вирішувати за нас? Я от не розумію.
Ну, звичайно, що ні.
Це він, це, це він винен в цьому, або от там, я чую, у нас теж істерики катає Мінекономіки, все інше. От припиняється безвіз, ой, не безвіз, припиняється е, митний, е, митний, цей, да, безмитний торгівля.
Пільги. Угу.
Ми оцінюємо в три мільярди доларів. Ну так відкривайте експорт зброї, щоб оборонка була при грошах, так?
Угу.
Підтримувалися виробничі цикли, у нас недозавантаження. Там Умєров говорить, по тридцять мільярдів можуть виробляти зброю. Ну, мається на увазі доларів. Так це що Трамп винуватий в тому, що, да?
Угу. Ну да, звичайно, що ні.
Що, ми, що деякі ідіоти не можуть вирішити це питання. Тому що ми повинні мислити конкретикою, що чим більше і розуміти, як світ побудований, чим більше ми самі будемо незалежні у військових питаннях, навіть від Сполучених Штатів Америки, тим більше ми будемо впливати на хід перемовин.
А... Угу.
В П К перекриття портів по е, Балтійського моря і Новоросійська, тоді перемовини з росіянами про інше будуть.
Ну, звичайно.
Про графік виведення військ з території України. І не треба чекати, поки, знаєте, переживати, там, коли там увірветься терпець у Трампа, все інше.
Угу.
Треба їх ставити в таке становище, щоб вони діяли по, згідно з наших інтересів. Хто, наприклад, зараз зацікавлений в С Ш А, в тому, щоб, наприклад, у України було більше американської зброї? Американське В П К, тому що після цих фокусів з відімкненням зброї у них почалися зриватися контракти в Європі. Так з ними треба вести перемовини. Нехай вони проведуть виховальну бесіду в Білому домі, я думаю, що вже проводять. Так? Такі європейці, задавати запитання, давайте до конкретики переходити. Гроші де? Не санкції потрібні, гроші де?
Угу.
Покажіть Росії, що їхня перевага в людях – це не перевага. Виділяйте гроші, везіть людей з різних країн світу для того, щоб а, а, привести, ну, фактично додатковий мобілізаційний ресурс. З Латинської Америки привозити, з Африки привозити зі своїх колишніх колоній. Я думаю, з Європи багато хто приїде.
Угу.
А скільки це коштує? Ну, сто тисяч людей по три тисячі доларів, триста мільйонів на місяць.
Ну.
На рік три і шість чотири мільярди. Це великі гроші для європейців. Це просто копійки для них. Одна Норвегія може все профінансувати всю війну в Україні. Тому не треба чекати від них, так? А треба нарізати їх завдання і показувати, що де як, і як воно повинно працювати.
Угу.
І задавати запитання, ви балаболки, так? Тому що ваша страждає репутація перед всім світом, бо ви так всі е, ультиматуми Росії виставляли.
Ну да.
І так далі. Особливо там Мерц, що то там говорив декілька годин. Мерц, де ракети Таурус? Конкретику треба задавати, тоді буде у нас перемога.
Ну,
І в кордонах дев'яносто першого року. Тому що всі ці казки росіян, що вони готові вічно воювати, це брехня.
та. Угу.
Україна має під поряд собою точки, на які Україна може натиснути разом з європейцями.
Угу.
вісімдесят, то вісімдесят відсотків товарообігу йде через Балтійське та Чорне моря. Про нафту я взагалі мовчу. Так? Перекрити, і тоді зовсім інша розмова буде. А так сподіватися, Трамп щось поговорить. У Трампа свої виборці, він не, не, не збирається ризикувати своєю репутацією. Він санкції скасовує?
І свої бізнесові інтереси. Угу.
Ні, не скасував санкції. Заборонив бити по території Росії західною зброєю? Ні. Катає нам істерики стосовно того, що а, от б'ють по нафтогазовій інфраструктурі? Ні. Коли СБУшники винесли а, за перший квартал частину на тих терміналів або перекачувальних станцій, експорт впав на п'ятнадцять відсотків. Трамп щось нам говорив, я не розумію. Ні. А попередня адміністрація нам катала істерики стосовно цього. До речі, на цей період і зброю не постачала, тому що вони гралися е, з, е, свої ігрища там і так далі. А тут зброя йде все і, і продається зброя нам.
Угу.
То які претензії до американців? Він, на, він не нам обіцяв закінчити війну, ви повинні це розуміти. Він обіцяв американським виборцям.
Угу.
Відповідати він буде перед американськими виборцями.
Да, да, абсолютно вірно. Пане Тарасе, в контексті того, що ви говорили про, про Європу, можливо, європейці просто реально бояться, що на них нападе Путін, і тому вони досі так м'яко з ним себе поводять.
Звичайно, що нападе, якщо так себе будуть поводити. Не сумнівайтеся, він же бачить, що ви просто а, а, желеподібна, желеподібна субстанція.
Угу. Зрозуміло.
Звичайно, що нападе, не сумнівайтеся, що він розмете вашу армію, тому що а, їхня армія зараз на порядок сильніша, з новими технологіями. Бо зараз в світі тільки три армії, які мають а, досвід а, у війні сучасній. Це українська, російська і північно-корейська.
Угу. Угу.
Звичайно, що буде нападати, тому що ви, не, ви, ви знову не можете а, зрозуміти, що згадати історію з тридцять восьмим роком, коли не зупинили Гітлера. Він же бачить, що ви просто а, щось там пукаєте у себе в своїх столицях, так? І нюхаєте собі це повітря, і, і удаєте велику, велику діяльність.
Угу.
Так повинна і Україна в тому числі ставити питання, не, не чекати, поки вони там а, будуть роздуплятися і щось робити. Конкретику задавати і ставити, нарізати конкретні завдання.
Ну да, і крім е, переваги в технологіях, там ще в тому числі є дуже багато і живої сили, бо я буквально днями дивилася допит військовополоненого російського, то він розповідав, що в ось цих дальніх регіонах там просто неймовірні черги стоять в, в військкомати, в учебки і тому подібне, тому що там за контракт пропонують, ну, в еквіваленті в переводі на долар, там десь п'ятдесят тисяч доларів за підписання контракту. Він каже, що черги там просто шалені з бажаючих поїхати на війну в Україну. Тому я думаю, що якщо будуть такі якісь моменти в контексті Європи, то бажаючих там не зменшиться, аби тільки в Росії грошей вистачило на це. І все.